Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас другий звіт по моєму проєкту. Проєкт по закінченню доглядових засобів. Це засоби, які потрібно закінчити обов'язково в 2024 році. Я записую, в мене в записнику, коли терміни придатності, в якого засобу, там до якого місяця можна використовувати. І отже, я всі зібрала і вам показую, розказую, що закінчую, що беру. Ну, кому більш цікаво, більш детально саме деталі цього проєкту, то переходьте на саме перше відео, де я розпочинаю цей проєкт. Отже, перед собою ви бачите засоби, які в цьому проєкті беруть участь, але якими я в місяці, який пройшов, не користувалася. Отже, давайте розглянемо більш детально. По-перше, це ось такий скраб для тіла. Це в нас Planet Spa із зеленим чаєм. В мене ось є відмітка, скільки його тут. Так як я не користувалася, то відмітка не змінилася. Далі ось такий шампунь для волосся Avon Advanced Techniques, це абсолютне живлення серія. Тут неможливо зробити відмітку, бо тут ніяк не видно, скільки його тут, пляшка така зовсім не просвічується, тому десь половина тут в мене. Також я не користувалася в цьому місяці. Далі в нас іде ось таке, так, забула витягнути, ось таке масло для волосся Anti-Hair Loss, це бренд Dr. Sante, наш український, проти випадіння. Ось відмітка, скільки його в мене, якось не користувалась, ніяк не можу себе змусити ним користуватись, але потрібно обов'язково якось взяти і хоч по трішечки використовувати. Далі ось такий слаймовий гель для душу Mermaid фірма. Це він ще в мене новенький в пакеті, бо він чомусь протікає. Потрібно буде ось вже скоро взяти його у використання. Так, потім ось така маска, плівка. Це Planet Spa з білим чаєм. Також відмітка є, майже ціла.
Я не користувалася в цьому місяці. Також ось такий гель для шкіри навколо очей. Це Planet Spa з зеленим чаєм. Ось відміточка. Гарний такий гель, але ще поки що до нього руки в мене не доходять, тому що тестую якраз серію для обличчя. Ось такий очищаючий лосьйон. Серія Simple Clean Dr. Sante, це для проблемної шкіри серія. Також ось відмітка, що тут багатенько його, але хотіла його взяти в більш такий жаркий період, коли в мене більш проблемна шкіра. Ось такий крем для шкіри навколо очей Argan Oil, також Dr. Sante. Ось його тут вже небагато і залишилось, але, як я казала, в мене на затесті зараз серія для обличчя і всі інші засоби поки що відклала. Потім ось такий крем для обличчя, активний догляд Simple Clean. Ось відміточка. Також поки що лежить, хочу його використовувати, як буде більш вже жарко. Так, і ось такий крем-батер для тіла із зеленим чаєм Planet Spa. Він в мене ще майже цілий, ну, тут небагато використано. Також поки що лежав, так як закінчувала інший. Так, отже, це ось такі засоби, які в проєкті, але які я не використовувала в цьому місяці. Тепер давайте вже подивимось продукти, якими я користувалась, в яких є прогрес, але поки що не закінчила. Так, по-перше, це ось таке масло для волосся, серія, не серія, бренд Dallas. Так, в мене тут погано відмітки, видно, ось відміточка була в попередньому звіті, в першому, і ось відміточка, як зараз на цей момент. Скільки його небагато використала, але це олійка і розхід не дуже, я б сказала, що великий, але, звичайно, користуюсь, тому що по термінам потрібно так піднажати на нього. Далі ось такий скраб для рук та стоп Planet Spa з маслом ши. Також ось відмітка попередній звіт і ось відмітка зараз. Зовсім тут небагато й залишилось, але це продукт не на кожен день, але потрібно в цьому місяці піднажати і його закінчити, тому що терміни придатності взагалі до січня, а у нас вже лютий, тому потрібно закінчити.
Далі також ось така маска. У мене тут зламалась закривачка, але воно, ну, таке густа консистенція, воно, в принципі, не витікає, якщо отак лежить. Так, ось відмітка. Зараз ось відмітка за той звіт, і ось зараз так покористувалася, ще, в принципі, не дуже й багато. Потрібно піднадавити, тому що також в цій масці терміни до січня. Взагалі, гарна серія, гарні оці засоби. Мені подобаються. У мене в запасах така сама новенька лежить маска. Потім ось такий в мене зараз у використанні скраб для тіла. Це з вугіллям. Тут нема відміток, тому що зовсім не просвічується, але я думаю, що десь половина так точно тут ще є. Ну, у мене скраби не дуже швидко закінчуються, тому я думаю, що він у мене побуде якийсь час, цей скраб. Також ось така сироватка для росту вій. Це серія Lux Avon. Також тут не можна прослідкувати, скільки її тут, але, звичайно, користуюсь. Можливо, не кожен день, ну, десь так через день користуюсь. Я думаю, що повинна закінчити скоро. Потім ось такий спрей для волосся. Це Biotin Hair Dr. Sante. Це також серія проти випадіння. Але взагалі мені цей спрей не дуже подобається, тому що аромат такий якийсь не дуже приємний. Хоча всі інші засоби з цієї серії такий солоденький запах, якийсь цукерок, а саме спрей не дуже приємний. Із-за цього якось рука до нього не тягнеться. Так, далі ось така маска-плівка сяйво золота Planet Spa. Не дуже тут її багато, як ви бачите, вже так нормальна така впадинка. Я думаю, в цьому місяці, що в наступному буду користуватись засобами, то ця маска в мене закінчиться так точно.
Так, і ще одна маска-плівка. Це ось така з білим чаєм. Також прогрес є. Ось невеличкий. А, зачекайте, маска-плівка, скраб. Перепутала, це скраб. Ось скраб для обличчя. Ось такий невеличкий прогрес є, але скрабами також часто я не користуюся. Так. Далі, ось така маска для волосся Dr. Sante з бананом. Дуже класна маска, вона класно пахне. Ось її скільки ще тут є. Я думаю, в цьому місяці, ну, за місяць наступний, до наступного звіту, я її закінчу так точно. Потім ось такий засіб для вмивання Planet Spa з білим чаєм. Також ось скільки було в тому звіті, і ось скільки використала, зовсім трошки залишилось, але відклала, так як тестую зараз іншу серію для обличчя. Але закінчу тестувати і закінчу цей засіб. Ось такий спрей для обличчя, спрей вуаль. Це Planet Spa з зеленим чаєм. Також класний засіб. Хочу взяти собі в запаси ще придбати. Ось прогрес такий невеликий, так як не було в мене можливості особливо так покористуватись сильно, але обов'язково ближайшим часом закінчу. Так, ось такий двофазний кондиціонер для волосся з аргановою олією та кератином. Це бренд EON, це наш український бренд, продається в Аврорі. Ось такий невеличкий результат в мене, хоча я зараз цю серію якраз тестую, щоб відзняти відео. Тому, кому цікаво, скоро вийде до кінця місяця огляд. Потім ось така маска нічна NU Avon. Також ось такий є прогрес невеличкий. Ну, вона не сильно швидко розходується, так як я не скажу, що часто її використовую, десь раз в тиждень. Але ось такий прогресик трішки є.
Так, також ось такий в мене бальзам зігріваючий для ніг з імбиром та корицею Шеллі. Це також наш український бренд. Ось у мене вже розрізаний він, тому що ну, мега незручне упакування. Мега. Якщо б була б текстура більш рідка, то було б нормально. А так як крем тут, ну, він густий, він не видавлюється. Тут пластик дуже такий, дуже грубий. І десь половина продукту, ну, можливо, трішки більше, ніж половина видавилась, все інше просто так по стінкам залишилось, тому прийшлось порізати. І ось тут ще на стінках, ось іще скільки тут є його. Ну, я думаю, що найближчим часом, звичайно, я використаю його, так як він уже такий, не можна його дуже зберігати довго. Так, ось такий зволожуючий крем Cream Soft Dr. Sante. Також ось такий трішки є прогрес. Не знаю, взагалі непоганий крем, але саме зараз він для мого обличчя важкуватий, тому я подумаю, можливо, поки що його відкладу. Побачимо, щось придумаю, щоб сильно він у мене не залежувався, але поки що він важкуватий для мене. Так, і тепер давайте покажу вам, що у мене закінчилось за цей місяць із засобів. Так, по-перше, це ось такий крем-інтенсив проти целюліта Body Correct Dr. Sante. Ось скільки його залишалося в тому звіті, і ось все. Я його закінчила нарешті. Дуже довго він в мене стояв, як в мене до нього рука не тягнулася, але нарешті я його добила. Так, далі. І ще з Dr. Sante закінчилась ось такий засіб для зняття макіяжу двохфазний. Це серія Purcode. Він такий був, ось як ви бачите, тут трішки ще щось такий синенький. В принципі, непогано очищав макіяж, але мені не подобалось, що так як він містив олійку в своєму складі, то обличчя таке було мега жирне. Ну, звичайно, це потім все змивалося ще очищуючим засобом, але все одно, не знаю, якось щось мені не хочеться його повторювати, якщо чесно. Ну, так, то з задачею своєю справлявся, макіяж очищав із очей, нічого не пік там в очі, нічого. <clears throat> Потім закінчився ось такий крем для рук Planet Spa з маслом ши. <clears throat> Такий він маленький, 30 мл, сумочний, дуже гарний крем, гарний аромат, гарно живить. В принципі, мені сподобався. Закінчилась ось така маска, глибоке очищення. Це маска-плівка Planet Spa. Дуже мене радує, коли маски-плівки закінчуються, якщо чесно. Так як я зрозуміла, що я не фанат масок плівок, але так як я це все тестувала, то його потрібно закінчувати. І також отака ще маска-плівка закінчилась, це з чорною ікрою. З усіх масок плівок Planet Spa, саме з чорною ікрою мені найбільше сподобалось, але все одно це не мій формат і повторювати маски плівки я не буду. Так, і ще закінчився ось такий батер, крем-батер для тіла Planet Spa із сяйвом золота. Ось все, нічого тут немає. Гарні батери оці Planet Spa, мені вони дуже подобаються, гарно вони зволожують, живлять, не залишають ніякої жирної плівки, швидко вбираються в шкіру. В принципі, і аромати дуже-дуже класні. Так, отже, в нас закінчилось 6 засобів в цьому місяці. І тепер, по традиції, на заміну беремо нових 6 засобів в цей проект. Так, я прибрала порожні баночки і тепер будемо додавати замість них продукти. Отже, так як в мене закінчився крем для рук, і якраз в мене йде на заміну ось такий крем Avon Care ягідний мікс, дуже класний аромат. Він, в принципі, новенький, я ним не користувалась, лише так понюхала, який аромат. А так він в мене новенький. Так, йде сюди. Далі, так як в мене закінчився крем проти целюліта, у мене в запасах є ще один, але трішки не такий, також Body Correct Dr. Sante, але це термокрем спалювач жиру. Це трішки не такий, і тут об'єм менший. В тому засобі було 200 мл, а тут 150. Він у мене не новий, звичайно, ось у мене тут його скільки, так як я тестувала ці засоби, у мене і відео є на каналі про них. Тому на заміну беру ось оцей, також потрібно його виводити з колекції. Так, далі.
Беру ось такий шампунь для волосся. Це серія Biotin Hair Dr. Sante. В мене тут його, звичайно, він не новий. По відчуттям його десь тут менше, я думаю, половини. Тому, якщо так взяти, то можливо його закінчити до наступного звіту. Так, щоб було видно, так покладу. Потім беру також проєкт ось таке гідрофільне масло для обличчя. Це Relance, наш український бренд. Взагалі, це недавня моя покупка. Ось я відмітку зробила. Але в цього бренду дуже маленькі терміни. Якщо ти вже почав користуватись, потрібно, якщо я не помиляюсь, півроку в тебе є, щоб його використати. А так як це в мене єдиний продукт в моїй колекції, ну саме гідрофільне масло, більш нема нічого в запасах, то я, знаючи себе, можу економити все, то вирішила взяти, щоб точно за 6 місяців його закінчити. Так, давайте сюди. Потім також із серії Biotin Hair це такий Beauty Booster, це щось наподобі філерів для волосся. Така консистенція така водички ріденької. Але дуже гарно вони працюють на волоссі, таке волосся більш таке гладеньке, пряме, таке, ну, дуже гарне на вигляд стає. Тому також взяла його довикористовувати. Тут його також це не повне, тут уже ж я його тестувала. Але так як також упаковка дуже така чорна і не просвічується, не видно, скільки його. Так, і останнє, що беремо ще в проєкт новенького, це ось такий нічний зволожуючий гель для обличчя. Це в нас Planet Spa з чорною ікрою. Я обожнюю цю серію, що цей нічний гель, що гель-маску для шкіри навколо очей. Тому беру ось цей, він новенький, я ним не користувалась, просто в запасах був, але по термінам його потрібно використати в 2024 році, тому також беру його в проект. Так, отже, ось такі тепер продукти у нас йдуть на наступний місяць. Побачимо, які будуть результати. А ви пишіть, як вам мої результати, як вам такий проєкт. Можливо, комусь також цікаво таке, тому приєднуйтесь.
Ну, бачите, в тому місяці, в першому звіті також начебто було 6 порожніх баночок, і в цьому 6. Ну, десь так, напевно, і буде виходити. Отже, так. Побачимось в наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і ділитися своїми враженнями від засобів, які ви тут побачили. Отже, до наступних зустрічей, до наступних відео. Всім па-па!